Шановні колеги, я не буду казати про електронні квитки, тому що так, як сьогодні рухається держава, завтра ці квитки будуть купувати всі і їхати з цієї держави, хто зможе. При піднятті тарифів, при збільшенні податків, при зростанні акцизу на паливо і багатьом іншим речам. Я хочу сказати декілька слів по тому законопроекту, за який ви проголосували 2 хвилини тому. І там не лише про тероризм, там є правильні речі. Але, на жаль, за останній час влада добре навчилася писати справи і фабрикувати справи по тим, хто говорить правду і не боїться називати речі своїми іменами. Сказали військові про те, що немає фортифікацій на харківському напрямку. Сьогодні виступали тут багато колег, в залі стояло і вийшло, і не побоялися це сказати. Що їм сказали? Що вони зрадники, і на наступний день отримали 111-ту. Сказав бізнес, що їх кошмарить БЕБ, ДБР і податкова. Що відбулось? Отримали карну справу. Приклад Мазепи я приводити не буду, і це єдиний, не єдиний приклад, про який ми можемо сьогодні говорити. Сказала людина, що не так відбувається мобілізація, як це прописано в законі, як це має відповідати здоровому глузду і Конституції. Вийшов Центр протидії дезінформації, сказав, це російське ІПСО, вони працюють на ворога. Хоча це чиста правда і відео тому пряме підтвердження. Розповідати, що воно пишеться десь там, ну візьміть, подивіться, ну ви ж по місту Києву ходите, бачите, де це знято? Чи так ми дожилися, що в нас ДРГ вже відеофільми і серіали знімають в центрі столиці держави, яка веде війну? Ні? Правда, не так. І дарма ви сьогодні в цій залі здебільшого мовчите. Дарма. Тому що тут немає зради. Тут немає тих, хто працює проти країни. Але тут є ті, хто не буде мовчати про владну корупцію, про те, що розкрадається бюджет, про те, що знищується економіка нашої держави. Не там ви намагаєтесь знайти ворогів, не там створюється кумівство, не там створюються схеми, не там відпускаються вороги назовні і обмінюються. І не там знищується все те, що сьогодні боронить наша з вами армія.
Не тут хочуть вічно знаходитись у владних кабінетах. Не тут. І повірте мені, якщо ви думаєте, що коли ви мовчите, ця доля вас омине, ви глибоко помиляєтесь. Так що не намагайтеся вліпити 111-у і тероризм, за який ви тільки що проголосували, всім тим, хто не боїться говорити правду і дійсно робить все для того, щоб наша держава перемогла. Працює на це і вдень, і вночі, а не знімає відео і розповідає, як треба жити. Дуже часто це просто картинка, а не суть, за яку ми з вами боремось. Дякую.